Мене звати Стаєнна Анастасія і
В цьому відео я б хотіла розповісти про традиції випікання хліба в нашій сім'ї.
хліб на заквасці – це хліб, який готується шляхом заквашування тіста з допомогою диких лактобактерій і дріжджів, не плутати з промисловими дріжджами. Власне, це продукт ферментації, в якому тісто природним чином підіймається завдяки газу, що виділяється під час бродіння зерна. Молочна кислота надає тісту кислуватого присмаку і покращує його якість. Науковці сходяться на думці, що закваска виникла в Єгипті приблизно в 1000 році до нашої ери. Закваска – це жива колонія диких дріжджів і корисних молочнокислих бактерій. Як і будь-якому живому організму, їй потрібно їсти. Улюбленою єдиною їжею є борошно і вода. Хліб на заквасці зазвичай багатий вітамінами і мінералами, такими як вітаміни групи В, залізо, цинк і магній, а також є джерелом антиоксидантів та пребіотиків. Головні причини включити хліб на заквасці до свого раціону. Перше. У ньому більш поживних речовин, ніж у звичайному хлібі. Друге. Завдяки високому вмісту клітковини він підтримує відчуття ситості через кілька годин після його вживання. Третє. Такі продукти підвищують рівень цукру в крові повільніше і стійкіше, тож закваска перетравлюється довше, але легше. Четверте. Хліб на заквасці містить більш розчинної клітковини, ніж звичайний, тож має пребіотичні властивості, таким чином покращує роботу кишківника. П'яте. Кислоти, що виробляються бактеріями в процесі визрівання закваски, знижують pH хліба, що запобігає зростанню харчових патогенів, тож він може залишатися м'яким і смачним від 3 до 5 днів без холодильника. Глютен – білок, що складається в процесі ферментації під час приготування хліба на заквасці, тому такий хліб містить менше глютену, ніж інші види хліба. Хліб на заквасці має унікальний кислуватий смак і хрустку скоринку, які неможливо відтворити за допомогою звичайних дріжджів. Такий хліб стане справжньою прикрасою вашого столу.